Найбезпечніші авто світу, нові подробиці про авто від Xiaomi та знову нова електричка від Zeekr. Про ці новини я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі Charge Spy, з вами Влад, і це рубрика Charge News, рубрика, де я розповідаю вам про ринок китайських електромобілів, які нові авто там виходять, які ми очікуємо вже, щоб вони ось-ось вийшли, а також якісь новини. Багато людей все ще до сих пір сумніваються у надійності та безпеці китайських брендів, і, на жаль, це виникло не на пустому місці, адже всі ці чері амулети, Geely Emgrand та вся оця подібна некруха на довгі роки залишила відбиток у нашій довірі до китайських брендів. Часткова репутація була підірвана внаслідок жахливих ранніх результатів краш-тестів на початку двохтисячних років і навіть останніх результатів, таких як ем джі п'ять, де взагалі він отримав е, нуль балів на австралійському тесті ancap. нуль, нуль балів. Це як взагалі? Однак результати дослідження Compare the Market Australia визнали byd Dolphin, а також byd Seal найбезпечнішими авто у світі. І не просто серед електромобілів, а серед більшості авто у цілому. У першу п'ятірку вирвалися два авто від byd – Kia Sportage, Mitsubishi Outlander та Tesla Model Y. byd Seal і Dolphin продемонстрували високі показники безпеки за найсуворішими критеріями випробувань дві тисячі двадцять третього року, проведеними австралійськими та європейськими органами безпеки, на додаток до універсальних стандартних систем допомоги безпеці в усьому світі. У дослідженні, проведеному експертами з автомобільного страхування, було розглянуто тридцять дві моделі, доступні на більшості з шести ринків за шістьма точками даних. Розглядалися такі країни, як Австралія, Нова Зеландія, Німеччина, Сполучене Королівство, Сполучені Штати та Канада. І ці ринки охоплюються трьома різними органами безпеки. Щоб отримати загальний рейтинг безпеки, рейтинги трьох окремих агентств були проаналізовані в рамках глобальної програми оцінки нових автомобілів Global ncap. Крім того, у дослідженні було з'ясовано, чи універсально на кожній моделі є ключові допоміжні системи безпеки. Не всі моделі були доступні на кожному ринку. От, наприклад, byd Dolphin та Seal не були доступні на ринку Північної Америки. Тому, щоб врахувати це, індексовані бали двох інших органів безпеки були усередині для отримання припущеної оцінки. byd Seal та Dolphin досягти такого високого ранку допомогло те, що обидва перевірені за останніми критеріями безпеки, тобто найжорсткішими. Автомобілі, протестовані за критеріями з дві тисячі двадцять другого року або раніше, мали деякі втрати по балам, що означало, що хоча Tesla Model Y мала вищий індивідуальний бал безпеки, ніж два автомобілі byd, Tesla втратила двадцять п'ять відсотків через те, що її тестували за критеріями дві тисячі двадцятих — двадцять других років, які по факту були менш жорсткі та вимогливі. Обидві моделі B Y D отримали п'ять зірок у версіях тестування ancap і Euro ncap дві тисячі двадцять третього року. Отримати перше місце в рейтингу допомогла наявність таких елементів, як камера триста шістдесят, система допомоги на смузі для руху та ай і пі, як стандарт на ринках Австралії та Європи. Ці новини з'явилися незабаром після випробувань, які показали безпечність B Y D Seagull. А це показує те, що компанія B Y D є не лише серйозним гравцем на ринку електромобілів, а ще й серйозним гравцем у безпеці. І, до речі, B Y D мають одне з найбільших сучасних обладнань для перевірки безпеки своїх електромобілів. Є багато випадків з реального життя, коли китайські автомобілі, електромобілі, на які у багатьох бомбить до сих пір, реально завдяки своїм системам безпеки рятували своїм пасажирам життя. Тому компанія ChargeSpy так топить за B Y D, за китайські електромобілі, ну, за гарні китайські електромобілі, в тому числі саме B Y D, тому що е, це реально безпечні авто, які ще й коштують помірних грошей насправді у порівнянні зі своїми конкурентами. Тому, якщо ви собі хочете безпечне, якісне, сучасне та комфортне авто, і це електромобіль, звертайтесь до компанії ChargeSpy е, за контактами в описі, і наші менеджери допоможуть вам при виборі найкращого для вас електромобіля. Друзі, на двадцять восьме березня запланований вихід довгоочікуваного Xiaomi S U сім від китайського гіганта побутової електроніки. Чому я кажу, що його всі так чекають? Ну, тому що сам директор Xiaomi заявляв неодноразово, що це буде авто зовсім іншого рівня, напічкане різними всякими фішками, які покажуть досвід роботи працівників Xiaomi і покажуть те, на що вони спроможні насправді, щоб інтегрувати усі свої технології, напрацьовані роками на гаджетах, у електромобіль, у сучасний електромобіль. І всім вже ж дуже кортить дізнатися, що ж там таке з нього вийде, з цього електромобіля, та скільки це все буде коштувати. Тому зараз стали відомі деякі подробиці про нього, як про які я зараз вам розповім. Нещодавно було оприлюднено деталі задньопривідної версії цього електромобіля, підкресливши відповідність Xiaomi нормативним стандартам і підготувавши основу для майбутнього випуску на ринок. Двигун задньопривідної S U сім матиме максимальну потужність двісті двадцять кіловат і крутний момент чотириста ньютон на метр. Конфігурація із заднім приводом забезпечує вражаюче прискорення, досягаючи позначки від нуля до сотні лише за п'ять цілих двадцять вісім секунди. Xiaomi прагне максимізувати ефективність і продуктивність із низьким коефіцієнтом лобового опору лише нуль цілих сто дев'яносто п'ять сі ді, що являється, якщо не найкращим, то одним із найкращих показників коефіцієнту лобового опору. Його батарея має ємність сімдесят три і шість кіловат на годину, що забезпечує запас ходу у шістсот шістдесят вісім кілометрів.
Багато хто порівнює із цим Xiaomi Porsche Taycan. І якщо от взяти ці два електромобіля, і на перший погляд здаватиметься, що Porsche навіть більше, але насправді Xiaomi S U сім навіть довший за Porsche Taycan. На трошки довший, і що цікаво, він ще має спереду багажник на сто п'ять літрів об'ємом, а ззаду об'єм на п'ятсот сімнадцять літрів, що ну непогано так для такого спорткару. Чи це не спорткар? Усередині S U сім пасажири опиняються у технологічно передовій кабіні. Автомобіль оснащений шістнадцять і одним дюймовим центральним екраном управління з роздільною здатністю три ка і сім і одним дюймовою панелью приладів. Задні пасажири також отримують два додаткових екрани. Pilot A D A S від Xiaomi об'єднує передові технології, такі як лідар, радари міліметрового діапазону, ейч ді-камери та ультразвукові радари, що забезпечує різні можливості автономного водіння, включаючи водіння по шосе, самостійне паркування та виклик електромобіля. Виготовляється Xiaomi S U сім компанією B A I C, і ціна ще невідома. Але вже через декілька тижнів ми дізнаємося справжню ціну, за скільки ж її будуть продавати. Поки що китайські журналісти припускають можливу ціну близько сорока тисяч доларів. А ще є така інформація від самих китайців, що насправді багато із виробників вже існуючих, відомих, ну не сказав би, що прям дуже, але значно так побоюються авто від Xiaomi, компанію Huawei з її колабами. І справа та не скільки в тому, яке буде це авто, що воно там буде супер краще за якусь низьку ціну. Ні, діло зовсім в іншому. Фішка в тому, що це бренди, які вже мають свої салони, де вони продають там свої гаджети та різну побутову техніку. І в цих же самих салонах вони будуть і презентувати та продавати свої авто, тобто їм не потрібні додаткові приміщення для продажу своїх електромобілів. А це означає, що вони можуть значно так, дуже значно економити, грати на довгу та триматися у цій ціновій війні, з легкістю демпінгувати ціни та робити ще багато чого. Тому весь Китай зараз чекає на це авто, і не тільки Китай, а ще й весь світ, тому що дуже цікаво, що ж воно там з того вийде. Я з нетерпінням чекаю двадцять восьмого числа, щоб дізнатися усі подробиці, які нам офіційно викатять тоді, щоб розповісти про це вам. А от ви, я знаю, чекаєте дещо інше. Ви чекали на тест-драйв бі вай ді Tang, який мав приїхати до нас у березні. Мав-мав, та вже приїхав і знаходиться на площадці компанії ChargeSpy, тому якщо ви хочете подивитися на те, що себе представляє реально класний, преміальний, великий електромобіль, то записуйтесь на тест-драйв. У посиланні до цього відео є контакти, за якими ви можете подзвонити до наших менеджерів та записатися на тест-драйв бі вай ді Tang. Це вам гарантую, залишить вам певні враження, і ви зрозумієте, що китайський електромобіль може бути крутим.
Знову новий Zeekr, ну як так можна? А я розповідав, як так можна у минулому випуску новин, який був дуже цікавий насправді, і який чомусь подивилося дуже мало людей. А там я розповідав, як Китай став світовим лідером, як їм вдається так швидко випускати нові моделі з нуля. Обов'язково подивіться це відео, я залишу на нього посилання у описі, а також у підказці. Zeekr MIX був представлений на реєстрацію у Китаї і кажуть, що це зовсім інший автомобіль. До сих пір не можуть визначити, що це буде за авто, це буде позашляховик чи це буде ем пі ві. Невідомо, до якої категорії воно насправді буде відноситися. Це буде п'ята серійна модель бренду Zeekr, і зараз я трошки про нього розповім. Автомобіль виглядає дуже схожим, якщо не таким, як раніше помічений сі ем два е, який базується на концепції M-Vision і, ймовірно, є приватною версією роботаксі Waymo. Розміри автомобіля справді досить незвичайні, з довгою колісною базою три тисячі вісім міліметрів, але відносно короткою довжиною чотири тисячі шістсот вісімдесят вісім міліметрів і шириною тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів та висотою тисяча сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів. Дизайн MIX схожий на Zeekr нуль нуль сім. Спереду є наскрізна світлова смуга, керована сімдесятьма п'ятьма потужними мікросхемами, а фари мають струнку форму. Передня частина в основному повністю закрита, за винятком деяких товстих чорних повітрозабірників знизу, які дуже схожі на ті, що на нуль нуль сім. На даний момент існує досить багато припущень про те, як двері відкриваються, але не видно навіть прихованих дверних ручок, навіть кнопок не видно. Це викликає наступне припущення, що передні ремені безпеки будуть прикріплені до сидінь, а не до боків автомобіля. Ззаду MIX має простий дизайн, який повторює передню частину. Зі списку опцій ми знаємо, що найвищі версії отримують лідар. Наразі про інтер'єр відомо дуже небагато, але є шпигунські знімки, і навіть таку інформацію варто обговорити. Зі шпигунських знімків ми бачимо, що MIX має рульове колесо, як і у всіх зікерів, і великий центральний екран. Є припущення, що центральна консоль має різні конфігурації. Передній ряд може мати три місця замість двох, але в списках МІІТ чітко вказано, що MIX є п'ятимісним автомобілем, тому це здається малоймовірним, хоча можливим. Потужність двигуна триста десять кіловат, він такий же, як і в Zeekr нуль нуль сім. Батареї потрійні літієві від CATL, але зібрані Geely. Автомобіль встановлено на платформі Geely C A M. Дебют, ймовірно, відбудеться на пекінському автосалоні дві тисячі двадцять чотири. І як тільки якась інформація буде відома, офіційно я одразу про неї вам розповім. Ну а поки що ви можете через компанію ChargeSpy, а також через наш портал EVLand звернути увагу на будь-який інший Zeekr, адже цей бренд Дуже сильно набирає популярності в нашій країні, у тому числі у Києві. Що вже казати, якщо навіть я зі своєю нестабільною їздою, коли виїжджаю у місто, то один раз точно, але бачу Zeekr нуль нуль один у Києві. Олег навіть підняв його на підйомник, причому саму заряджену повнопривідну версію, і це відео дуже цікаве і дуже багато говорить про якість сучасних китайських брендів. І я дуже рекомендую подивитися і це відео, якщо ви його ще не бачили, у описі до цього відео або ж у підказці, як завжди. А також, якщо ви собі плануєте підбирати електромобіль, то я не можу не порадити вам скористатися ну дуже, дуже класним та гнучким та комфортним сервісом, як портал EVLAND, тому що там є усі електричні авто Китаю, і про кожне можна подивитися будь-яку інформацію. Одразу можна і замовити його через цей портал, а також попросити зв'язатися з вами менеджера. І на наступний день або ж навіть у цей день до вас передзвонять та допоможуть вирішити будь-які питання з приводу китайських електромобілів. Усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео, тому переходьте та насолоджуйтесь. Що ж, а на цьому всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, що вони вам сподобалися і принесуть вам користь. Ну а я, як завжди, прошу вас підписатися на усі наші соцмережі. Це не просто так, це для того, щоб ви були у курсі всіх новин нашої команди, щоб ви були з нами в коннекті і мали можливість дізнаватися, що в нас новенького, важливого та цікавого. Не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, телеграм-групу, де також дуже багато цікавої інфи ви можете отримати як від власників електромобілів, так і від нашої команди. Це прямий ваш канал зв'язку з кожним з нашої команди, як з Олегом, зі мною, так і з усіма менеджерами та іншими членами команди. Ну а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Це ми робимо чисто для вас, щоб ви кайфували, ви отримували корисну інформацію з приводу електромобілів у вигляді оглядів, у вигляді технічних оглядів, а також наших стрімів, де ми піднімаємо дуже цікаві теми. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда ChargeSPY. Пока!